Привіт! Я Назаренко Надія, учениця 3 Б класу Козелецького ліцею номер 1. Я хочу вам представити свій проєкт. Я буду досліджувати дріжджі. Сьогодні я буду готувати кекс. Для цього нам потрібно борошно, масло, молоко, цукор, яйця, дріжджі і родзинки. Почнемо. Беремо 4 яйця. Яйця ми вже вбили, тепер до яєць додаємо склянку цукру. Коли ми вже додали склянку цукру, тепер беремо і все це перемішуємо. Все ми вже збили, тепер ми додаємо молоко. І також масло. Тепер все перемішуємо. Все, тепер ми це взбили. Тепер ми додаємо чайну ложку дріжджів у муку. Тепер додаємо дріжджі в муку і висипаємо муку. Коли ми муку вже додали, тепер це все перемішуємо.
Тісто наше ми вже змішали, тепер додаємо родзинки. І також перемішуємо. Тісто наше вже готове. Тепер ми беремо форму, яку перед цим я вже змастила маслом, і переливаємо. От ми й перелили наше тісто у форму. Тепер ми даємо йому відпочити 15 хвилин. Уже пройшло 15 хвилин, тісто наше відпочило. Ми встановимо духовку на 180 градусів і їй нагрітися. Закриваємо духовку. Духовку мені допомогла включити мама, тому що це небезпечно. От ми й поставили наш кекс випікатися. Тепер можна закривати духовку. Кекс буде пекти час.
Угу.
Зараз ми глянемо, як печеться наш кекс. Акуратно. О, він уже спікся. Дістаємо.
Кекс уже готовий, зараз ми його переворачуємо на тарілочку. От ми зараз кекс наш перевернули. Тепер можна його прикрасити цукровою пудрою. От ми потрусили наш кекс. До побачення, до нових зустрічей!